тринадцятого травня зміївчани попрощалися з захисником України Романом Трушом. Наш герой загинув у важкому бою в районі населеного пункту Бахмут Донецької області в результаті танкового обстрілу з боку противника. Роману було сорок один. Народився Роман у місті Змієві, навчався в Зміївській школі номер два. Після закінчення вступив до Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Отримавши диплом, працював за фахом в Зміївській районній адміністрації, а потім на підприємстві «Маяк» економістом по збуту. Тривалий час він очолював підрозділ Харківської області громадського об'єднання «Спілка бджолярів України». Завжди усміхнений, позитивний, життєрадісний, спортивний і закоханий у свою справу. Він любив свою роботу, любив людей, намагався завжди допомогти однодумцям у тяжку хвилину, завжди був поруч. У нього було стільки планів на життя. Десять років тому Роман одружився. Разом з дружиною вони виховували двох дітей. Він був чуйним батьком, турботливим сином і братом, люблячим і коханим чоловіком. четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року Роман був призваний на військову службу по загальній мобілізації. Не вагаючись ні хвилини, він став на захист нашої держави. До останнього подиху він був воїном, справжнім, відважним, бійцем із силою волі і незламним духом. Загинув солдат Роман Труш, номер обслуги першого протитанкового відділення взводу вогневої підтримки восьмої аеромобільної роти третього аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят шостого травня дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Бахмут Донецької області в результаті танкового обстрілу з боку противника. Прощалися з Романом зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати, з квітами, стоячи на одному колінові. Він боровся як герой та помер як герой. Смерть Романа – це не тільки біль родини, це біль усієї громади, це біль усієї країни. Він назавжди залишиться у нашій пам'яті, взірцем мужності, патріотизму та незламності. Велика подяка Роману, який зі зброєю в руках захищав нашу землю на вогневих рубежах і став янголом, що вічно буде закривати крилами своїх дітей, дружину, родину, своє місто, кожного з нас. Низький уклін і велика шана батькам вірного українця. Герої не вмирають. Вічна пам'ять і вічна слава.